Місто Лиман вважається прифронтовою зоною, бо бойові дії ведуться дуже рядом, дуже близько. У мене центр первинної медико-санітарної допомоги і, на жаль, з 8 автомобілів типу «Ніва» не залишилося ні жодної. Деякі знищені були, інші поганяли на ту сторону. Окупант забрав ці інші «Ниви».
Сьогодні ми передаємо 3 автомобілі швидкої допомоги на Лиманську громаду, точніше декільком лікарням з Лиману. Там ситуація дуже складна, того «Стальний фронт Ріната Ахметова» не став осторонь. Ми отримали чергову заявку і допомагаємо зараз цим лікарням для того, щоб вони могли обслуговувати населення. Ці швидкі також прийшли з Європи. Ми їх відремонтували, привели до нормального вигляду, для того, щоб могли пересуватись, заправили. Ну і передаємо. Загальна вартість цієї передачі – це 2 мільйони гривень.
Вони дуже необхідні, дуже необхідні. Вони допоможуть насамперед лікарям наймога швидше добратися до віддалених куточків громади. І пацієнти, які там потребують допомоги, будуть впевнені, що до них приїдуть завчасно і нададуть допомогу.
Звичайно, ми допомагаємо не тільки військовим, а й людям, які опинилися в скрутній ситуації, в зонах бойових дій. Ми знаємо, що зараз Лиман – це зона бойових дій, того при першому поклику ми відкликнулися.